Доброго дня! Ми продовжуємо з вами розгляд творчості Михайла Михайловича Коцюбинського. Сьогодні ми зупинимося на його новелістиці. Розпочнемо із новели «Коні невинні». У листі до дружини другого березня тисяча дев'ятсот дванадцятого року Михайло Коцюбинський повідомляє: «Почав я писати оповідання про такого поміщика, який під час аграрних рухів сам говорив селянам, що земля їхня, а потому зрадів, коли прийшло військо його боронити». Фактично, у цих словах письменник стисло розкрив тему твору і його сюжетну канву. У центрі цієї новели образ Аркадія Петровича Малини. Це поміщик, який має великий маєток, дев'ятсот гектарів землі, вибачте, дев'ятсот десятин землі. Він проживає у маєтку із своєю дружиною Софією Петрівною, донькою Лідою і сином Антошею. У нього є прислуга, звичайно, все село, всі селяни працюють на нього. Тут ще живе брат дружини біля нього. Аркадій Петрович Малина веде сите і розкішне життя. У нього панські звички, панські манери, примхи. Автор змальовує, що все-таки він вирізнявся від інших панів, тому що у нього були досить таки ліберальні погляди. Хоча всі помисли Аркадія Петровича зводяться переважно до бажання смачно і досита поїсти та довго поніжитися в постелі, він завжди говорить, охоче виступає на селянських сходках, кумує у селян, гуляє в них на весіллях і в промовах завжди